Всім привіт, з вами Дінамка і це новий реплей під каву. Сьогодні будемо дивитись бій на W Z сто одинадцять п'ять А на мапі Хіммельсдорф. Грає головний герой в нас на рожевому загартуванні, на боновому стабілізаторі і досилачу. Грає на доп-пайочку. В сетапі в нас е, онлі десятки, є арта, є ЛТшка, ЛТшка, ну, в принципі, дуже багато тяжів, дуже багато тяжів. Так, Є Б Р робить активний підсвіт. Чудова тичка залітає. Їдемо у віконечко. У віконечко ставати. Ну, грифона будемо прям в маску, да, шити. Ой, тут нижче полетіло, грифона не пробиваємо. Канопенер, булочка наша їде нагору. Їде нагору канопенер. А, ой-ой-ой, Е сто дає нам пробиття. Ми поки не влучаємо, не пробиваємо. Грифон став як душніловка. Конкретно. Намагаємось вицілити, але не виходить. Закидує на Марта на сто тридцять два, рахунок вже нуль один. Яга вбиває нашого єбра. Чекаємо, поки канопенер підніметься нагору. Дуже дивно, е, чому, чому він вирішив поїхати туди. Е, не встигаємо дати тичку по Е сто, Є Б Р фармить нашого Мінотавра, заїхав просто в нахальну. Я не знаю, що відбувається в цьому бою, чому супротивники настільки агресивні. Боже, ми не пробиваємо Е сто. Ну, мені Вазік п'ять А не до вподоби. От, е, нарешті, нарешті даємо пробиття по Е сто. Просідає вже Грифон ворожий. Тут ще пазік. Так, добре. Поки, поки почало залітати, пішов підкрут. Все. Сподіваюсь, кожна наступна тичка буде теж у нас з пробиттям і буде залітати. Да, чудово. Так, дві тисячі демеджа. Рахунок один два в нас. По ХП, ну, все окей. По ХП все окей в нас. Гору ми начебто маємо вигравати. В нас там і Яга є сота, і Канопенер, і, коротше, всі там. Так, Грифон сейвиться. Я не знаю, таке відчуття, наче він там взагалі АФК стоїть.
Дивно, чому не їде на банан. Ну, там є сто, є шістдесят Т П. Так, стоїть, зацілив Е чотири. один три вже рахунок. А Е чотири буде... Боже, Е чотири ти пиво. Ну ладно, головному герою це на користь. Дає пробиття, три тисячі демеджа нанесено вже. Яга теж поїде? Ні, Яга поки стоїть. На горі починається якийсь двіж. Так, друзі, давайте я вам поки нагадаю підписатись, хто ще не підписаний, протиснути вподобайку і дзвоник. Буду вам дуже вдячна. Е, дав головний герой тичку по Е сто. У нас стоїть пазік, блін, ми отримаємо від Грифона. Не дуже приємно. Чому банан не пушиться? Ну, от, от реально, чому він не пушиться? Вже почався якийсь рух, але до цього ви ж, ну, бачимо, що три танки стоять, перестрілюються з нами. шістдесят Т П відкатив. Ну, та й можна трошки і піджатись. Так, по Х П майже чотири тисячі ми програємо. Бабаха вже плаче, що ми, як завжди, програємо. Бабаха, не плач. Все буде добре. Так, ми об'їжджаємо допомогти Мінотавру. Бачимо, що Яга на нас не дивиться. Мінотавр просто живий. Дуже треба, аби ти жив. Вицілює. Так, чудово. Баба... О, бабаха, кажу, господи, Яга і сота одна залишається шотна, але та, що фулова, добирає нашого Мінотавра. Ми добираємо шотну Ягу. Ой, я щось дивлюсь на те, як наші тімейти пропушили банан, і, і тепер боюсь, щоб вони там не позливались. сім дев'ять рахунок. Головне від Яги цієї не отримати. Арта дає на чотириста тридцять вісім. Не впливає. Яга вирішила перейти до активних бойових дій. Ой-ой-ой. Ой-ой-ой. Нам зараз дуже сильно сапортить Яга з гори. Тут зараз мав би бути мінус. Ну, взагалі мав би бути мінус. Яга б встигала по нам дати.
Так, даємо по грифону. Нам треба по максимуму розміняти сімсот п'ятого. А Є сотого ні? Ні, Є сотого вирішує не добрати. Не добирати. Ось пазік вже <laughs> суне кудись того сімсот п'ятого. Бешка щось катається по горі. Яга нама... Ну, може, Яга шістдесят ТП фармить? Ні, шістдесят ТП фармить Ягу, ладно. Все, забирають сімсот п'ятого, в нас десять дванадцять рахунок, тисяча різниця по ХП, трошки менше. сім дев'ятсот. Вже наніс головний герой. Забираємо пазіка. Вицілює Є сотого. Блін. Обідна тичка. Є сотий КД. Грифон шотний. Ну, блін, Бешка отримує. Бешка, ну, ну блін, Бешка дві отримала. Ну, ну заховайся ти, на що ти вилазиш? Так, арта дає по грифону на сто дев'ятнадцять, грифон там взагалі залишається з соплями. А що в нас по шістдесят ТП? А шістдесят ТП в нас показує фуловий. Арта забирає грифона. Бешки треба... Блін, нам треба зараз зачекати, де шістдесят ТП, і тоді Бешка зможе заїхати їм в спину. Це в тому випадку, якщо шістдесят ТП не стоїть і не чекає з'їзд з гори. Обманули дурачка на Є сто, Є сто відправляється в ангар. Так, вісім сімсот нанесено. Це ХП на шістдесят ТП. Там іде пі ві пі між артою. А шістдесят ТП таки чекає з'їзд з гори, але зараз він, я думаю, розвернеться на нас. Да. І бешці треба ловити цей таймінг і виходити, давати барабан. А шістдесят ТП поїхав на бешку. Блін, а там кінь переміг ПВП з нашим батом. Дуже обідно. Маякуємо бешці назад. Бешка, він КД. Він КД, бешка. А бешка не слідкує, бо вона надто далеко поїхала. Так, бешка його ловить на каточок. Та бешка, тікай. І ми, дивіться, ми виїхали за укриття. шістдесят ТП передумав їхати на бешку.
Артокіні хоче... Блін, на вісімсот сімдесят вісім, ладно. Ми залишаємось шотні. Але маємо наче встигати. десять шістсот вже накидано. Да, встигаємо забрати шістдесят Т П. І залишається в нас одна арта. Запрошуємо бешку до взводу. Просто, я думаю, аби залутати медальку. А в бешки, походу, не працює зв'язок. Ой, зв'язок, кажу, чат. Він, він міг просто не побачити, що в нас одинадцять ка. Ні, він побачив, і ми встигаємо вбити арту. одинадцять тисяч, блін, офігенно. Давайте будемо дивитись результати. Отже, друзі, результати. Майстер, основний калібр, одинадцять тисяч демеджа, дуже гарний бій. Дякую величезне вам за перегляд і бажаю вам гарного дня. Хай вам щастить.